На мундирах гвардійські погони, наша гордість крокує в строю, нездоланні йдуть батальйони захищати країну свою. Ми гвардійці, нас дружба єднає, а присяга наснагу дає. Кожен нас в Україні вітає, як народне військо своє. Нас веде вперед козацька слава, як один ми у строю орли. Ми бійці вільної держави, клятву Україні ми дали.
26 березня 2016 року запроваджено нове свято – День Національної гвардії України.
Свято було встановлено в Україні, враховуючи заслуги Національної гвардії України у справі захисту суверенітету України, її територіальної цілісності, життя і законних прав і свобод громадян.
Професійне свято військових правоохоронців до 2015 року відзначалося як День внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. Після перейменування внутрішніх військ у Національну гвардію відзначається 26 березня.
У воїнів Національної гвардії України є святі слова, які переконливо визначають роль і призначення національного війська служити українському народові. Сила та міць української держави у єдності армії та її народу. Бажаємо миру та перемоги. Слава Національної гвардії України! Героям слава!
Джейн. Жінка-командир на передовій. Українська Джейн не фанатка американського фільму про солдата Джейн. Такий позивний їй присвоїли колеги, бо жінок на бойових посадах в бригаді швидкого реагування Національної гвардії України одиниці.
Для Джейн війна почалася не 24 лютого, а 8 років тому. Напад на Україну під слоганом «Руського міра». І весь терор, і розруху, що він ніс, мобілізував дівчину.
Спочатку Джейн робила все можливе як волонтерка, а коли цього здалось замало, почала готуватись до служби. Сьогодні Джейн – командир відділення на фронті, її чоловік теж виконує завдання на іншій ділянці нуля.
З кожним днем війни її мотивація міцнішає, щоб її син не потрапив і не жив у тому світі жаху і терору, який несе агресор. Бригада швидкого реагування Національної гвардії України. Героям слава!
Вставай, народ, Нацгвардія вже тут, хоробрі воїни на охороні миру, і вороги вже більше не пройдуть, не осоромлять Україну милу.
Клятву Україні ми дали.